Табір у горах чи на морі?
В горах однозначно.
В горах однозначно.
В горах.
Запросити дівчинку або хлопця, який вам подобається, на мідляк, або всю дискотеку танцювати в колі своїх друзів.
Бути ризикованими, запросити на мідляк.
Давайте теж бути ризикованими, ми все одно помремо в кінці кінців.
Краще було б бути ризикованим, але я розумію, що я б танцювала в колі своїх друзів.
Плакати в перший день в таборі або в останній.
В останній.
Взагалі вперше, але хотілося б в останній.
І в перший, і в останній.
Згоріти на сонці або зірвати голос.
Зірвати голос.
Зірвати голос.
Зірвати голос.
Виступати на кожному заході або не виступати зовсім.
Виступати, бо такі виступи дають впевненість надалі.
Виступати на кожному заході.
Виступати.
Йти спати або йти грати в мафію.
Та в мафію, звичайно.
Коли я була в таборі, то в мафію, але наразі через вік то спати.
В мафію, бо деньги проплачені.
Жити в кімнаті в чотирьох або одному.
В чотирьох це веселіше.
В чотирьох.
Екстраверти.
В чотирьох, нашу одному. Ні.